Божий вечір, іти в дорогу нам дальше годі, спочити час.
І чому ви такі нещасні?
Чом нещастя скажу вам, беззаконня наші власті, винні тому горе нам.
Батьки міру вже не мають, і чужий же нам закон. Віри вже в гріхах не знають, злоби повен весь Сіон.
А до того ще й надія, що скінчиться кари час, і побачить світ Месію, слави тому честь для нас.
Ми ще діждемось його приходу. Може нам ждати ще сотку літ, доки небесну цю осолоду, поки Месію побачить світ.
Хвиля вже близька, час ся зближає, віру пророків ще й ждемо ми. Лиш незабаром нам сонце засяє, ворог пропаде, з ним царства тьми.
Браття, рятуйте, сил вже не маю. Ворог прилютий гонить мене, юрба воїнів надходить. Гляньте, молю, рятуйте, в руки не дайте.
Там печера, там укрийся, а ти, брате, дружності, духа в потребі живи.
Де той старець? Руку гадайте! Голову кварта хай заплатить. Що мовчите, мов оніміли? Де той старець? Де ви діли? Хто ви такі?
Ми над річкою овечок пасли, двоє згубили, чи вовк їх поїв. Ми їх шукали і не знайшли. І тепер повертаємось путь щасливо знову додому.
То ви раби підлі, геть прощезайте, в ваших печерах Месію ждіть. А коли прийде, знати нам дайте.
Чує про нього і без нас весь світ.
То ще не чекайте його приходу. Ми не злякаємося ми свого роду. Де пес дівся? Тут його немає. Певно, душа не з болю сконав. Вовки людської крові бажають, ще й не доскочив він буде мав. Далі, за мною.
Спасибі, браття, що не захистили, бо я нещасний старець без сили. Ходжу, блукаю по цій пустині, а з Назарету прийшов тут нині. Слово в нас царське вагу має, хоч мене дома в рідній хатині жінка нездужа життя кінчає. Не привів жінку, що не прощала майже в посліднє, а тепер за мною ганяє плем'я негідне.
О, всемогучий Боже вселенний, поглянь ласкаво на люд нужденний, отверзи небо, подай надію, о, Єгова, зійшли в Месію. Ну, мож, браття, час спочити, хто ж на варті з чередою?
Йдіть спокійно сторожити, не черга буде за мною.
На добраніч.
Добраніч, спіть спокійно.
Як же ж тут любо, тихо і мило, сотнями зірок ніє, сплять ось ялиці, усе спочило, навіть і вітер нині не віє. Тихе повітря, чудне й гоже, як же ж тут любо, мій милий Боже. Ні, я з казами не заміняюсь за їх престолом. Від дитинства полонені при отарі виріс я, наді мною не там з хмарами ся пестити, погуляти серед гір. Там з хмара. Що це я бачу? Небо зорі. Що це за ясність палає там? Може, горить де? А може, діє? Браття, вставайте, бо мір завтра.
Чого, брате, вночі труд піднімає?
Глянь на схід неба, неначе вогнем горить.
А ти не знаєш, то пастирі спать полягали, вартові вогню наклали. Йдемо спати.
Ні, то не жарти, браття, стривайте, ще раз ясніше небо палає. Може, горить де, раду подайте, може, Господь помсту зсилає.
Чуєш, брате, голос з неба, на суд Божий кличуть нас. Життям попрощатися треба, світ кінчається цей час.
Тікаймо!
Не тікайте, не бійтеся, не смерть несу я вам, лиш завіт новий і кінець всяким журбам.
На коліна, браття милі, вість небесний завітав.
Шлю вам щастя у цій хвилі, раду звістку вам подам, небо щастя вам зсилає, днесь Месія ся рождає.
Чи може той Месія, на котрого люд жде весь?
Так, сповнилася надія, Бог зіслав Месію днесь, тож прийміть цю вістку щиру, щирим серцем добру віру, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Браття, щастя ми діждались. Ізраїльський спасся люд, що пророки предсказали, все сповнилося ось тут.
О Господи, хоч би здалека побачити престол святий.
Браття любі, що це стало, що до ваших до отар перед хвилею пробігало молоде якесь дівча. І кричить, і кричить. Вифлеєм біжіть, Вифлеєм біжіть, що застало, розкажіть.
Ось прийшла уже година, і скінчився той завіт.
А? І
І Месія довгожданий з неба днесь прийшов на світ.
що ти кажеш, любий брате, не треба так мудрувати, що Месія прийшов вам. То вже скаже дурний хам, ліпше не прийдіть такі дурниці, заходьте до мене до крамниці, щось купуйте, щось продайте, заробити ж мені дайте. А у мене товар прима, сама ліпша в світі фірма. Водка, халва, конфети, шпроти, шпінгалети, одеколон вазеліна.
Бабі юбка по коліна, а я такий молодицький, в мене є світить для спіднички. А ви забалакали за святе. Та де ж ви маєте в нього надію? Тільки він, а Ірод має його надію.
О-о-о!
Ой, я питаю.
Я не що не кричати? Як цар Ірод завжди очима в дорозі?
Так.
Не дивуйтесь, гості любі, мій мозку все-таки прибачка.
Це моя жіночка, вона така.
Не гілку прибачка.
Ай, любить мене, любить, любить, любить.
Що ти, не бажаєш нам святе? Руки наші ти почуєш, заспіваєш вийде те.
Вай, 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 вай.
Ірод вирод в пекло піде, рабин хрін, вже Месію дзвонить дзвін.
Що ти кажеш? Ірод говорить, пекло піде, а рабін хрін? Та ти ж моє стадо загубив. Ей, жандарми і охрана, тут у Ірода загубив. Верніться.
Геть ці раби! Руки віддайте! Горлом зухвальство хай заплатять. Мало ярма вам, гаразд прокляті. Ви ще кайдани будете мати. Ми ще вас будемо дерти зубами.
Завжди Божа воля над нами.
Орда люта, плем'я погане, та ви ще свого месію ждете. І думаєте, як він прийде, то поведе вас на римлян. То ждіть його, чекайте. А ми тим часом, щоб досолить, Ноєм муки зладим, це знайте.
Муки терпінь же нам досить.
Іроде можний дозвіл ми дай. Дуже цікаво щось розказати про твою царську честь і славу.
Можеш сказати.
Був цар на світі раз багатий, над небом він престол свій склав, і світ мусив величати, бо весь світ перед ним дрожав.
Кажи.
І люд нещасний, йому підданий, серед тяжких він гинув кар, ярмо залізо і кайдани, стискав все гірше лютий цар. Раз сила грому ся звала, на пострах п'яній дружині, рука вогненно написала слова незвісні на стіні. Жерці і волхи хоч все знали, читати цих не вміли слів. І Даниїла тут призвали, а він сказати правду вмів. І муж той каже: Валтасаре, над небом зніс престол ти свій, вже надходить хвиля кари, читай, це засуд смерті твій. Мане текель Фарес, чуєш, скінчився блиск твій днесь. Святим сосудом бенкетуєш, зате й смерть знайшов ти днесь. Сказав пророк, що тої ночі халдеїв мед і перс зам'яв, на вічний сон сомкнув цар очі, і Бог невіру покарав. І ти, Іроде, знай, що нині, сказати Бог мені велить, живу я ще в небес святині, від гніву мого меч не спить. Як Валтасаря я скину, на превосходній цій землі, вогнем скараю цю провину, корись, Іроде, і дрожи.
Що він говорить? Зачем мені його? Чи то був сон? Немов з могили повіяв холодний вітер. Беріть, в'яжіть його і посадіть на темніший льох. Як же легко цар карає.
Правду його судить Бог.
Царю великий, пане могучий, до твого роду, до твого трону йдуть три владики.
Тут їх ждемо.
Цар взиває.
Країни Персії честь складаю від свого перського народу і краю.
Цар з Арабії витає.
Юдську Сава чтить землю.
Слава, честь і мир будь з вами. На юдейській тут землі гістьми будьте поміж нами.
Ні, ще дальше йдемо ми. Лиш бажали поспитати, де родився в світа цар. І його йдемо витати, щоб віддати гідний дар.
Цар родився, ми не знаємо.
Нам зірниця це вістить.
Тут юдеї ми власть маємо, а на нами Рим стоїть.
Ми за світлом йшли зірниці, і то чи немало днів, через води і границі, до юдею шлях нас вів.
Ось зірниця згасла нині, хмара вкрила її собою. Десь в юдейській тут країні цар царів на світ прийшов.
Радьте, слуги, що робити?
Славний царю на совіт, щоб єрея поспитати.
Ей, єрея позовіть, хай вони нам прочитають і розкажуть все, що знають.
Цар взиває. Приходь, Вору.
О, Єгова, царю, хай буде з тобою.
Ось три мужі на зорях пізнали, що цар могучий десь тут родився.
Родився.
Ви люди умні, то з книг скажіте, який тут цар міг володіти?
Не оскудись князь от Юді, и вот от чрез сего дандежия придут оплошения ему, большие. И той чаяние языков, книга Моисея, глава сорок дев'ять, стих десять. Оце діва в чреві зачне, породить сина, нарече ім'я йому Еммануїл.
А де ж родився, скажи цій хвилі.
Де ж родився, послухай того, що книга звістила. Ідіть в Вифлеєм, дома Єфратова, єгда має жебити тисяча юдиних. Із тебе, боні, зійде старійшина, жебити князя Ізраїля.
В Вифлеємі шукайте новорожденого, а як знайдете, то поклін йому віддайте, бо велике ім'я його.
Велике ім'я його?
А?
Яке ж воно?
Месія.
Месія. Так, святої правди ся не діждали. Ідіть і витайте це Боже дитя. А як віддасте поклін йому свій, верніться до мене, будь ласка, як стій.
Будь ласка.
Славний царю, будь здоров! Ми йдемо в Вифлеєм і повернемося.
Ідіть і поверніться.
Поверніться.
О горе! Зі ступню трону скине мене цей новий цар. Але надії ще не всі пропали. Ще меч при боці. Не злякнуся я! Слава моє! Де ми тут? Так, ще сили поміч маю. Гей, месія задрожить! Повні ті сили підем, і всіх дітей, котрі трохи не грошима, будем вбивати. Твої слова прекрасні, змолюся тут. Я я так, я сильно. Далі за мною.
Тіштеся, праотці, бо три тисячі літ ждали цю хвилю. Тішся, Адаме, Єноху, Ноє, Аврааме, гори і холми нині заграйте, Бога і Творця свого витайте. Земле юдейська, всіх найбідніша, доли Ефратова сльози утри. Нині от сонце стало яснішим, земле Йорданська, тішся і ти.
Ми, браття, Вифлеєм, разом поспішаємо, а на славу Богу пісню заспіваємо.
Вінчую вам з Ісусом Христом, який народився.